Мої вітання усім, хто з нами. Команда Першого міського готова розповісти про головні новини цього дня. У студії працює Наталя Болдинська. Розпочалась вісімсот вісімдесят восьма доба протистояння українського народу навалі російських окупантів. Впродовж минулої доби противник тринадцять разів обстріляв населені пункти Донеччини. В Покровському районі внаслідок ворожих обстрілів та скидання росіянами керованої авіабомби одна людина загинула, ще одна дістала поранень. В Бахмутському районі через ворожі атаки загинуло троє людей, ще двоє отримали поранення. За попередньою інформацією, в громадах зафіксовано пошкодження нежитлових побудов, багатоповерхівок, адмінбудівлі. Повністю зруйновано близько десяти будинків. На Харківщині внаслідок ворожого обстрілу Куп'янська поранено одну людину. В Ізюмському районі через влучання дрона пошкоджено надвірні споруди. В Чугуївському та Куп'янському районах внаслідок артилерійських та авіаобстрілів руйнації зазнали господарські споруди, приватні домоволодіння та автомобіль. Вночі росіяни здійснили обстріл з мінометів Дружбівської громади на Сумщині. Зафіксовано чотири вибухи. Наслідки з'ясовуються.
Працюємо над конфігурацією П П О так, щоб і у Харківщині, і у інших наших регіонів було більше захисту від ударів Росії. Головком Сирський, який також сьогодні брав участь в нарадах, та відповідні командувачі мають представити оновлену структуру роботи наших систем П П О, нові запити для партнерів, що саме маємо забезпечити до кінця поточного року.
Близько шостої ранку окупанти накрили артилерійським вогнем Чорнобаївку на Херсонщині. Внаслідок ворожого удару постраждав тридцятидвохрічний чоловік. Загалом минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинились п'ятнадцять населених пунктів Херсонщини. Російські війська поцілили в об'єкти критичної та припортової інфраструктур. Також пошкоджено газопровід і двадцять чотири приватні будинки. Через російську агресію вісім людей дістали поранення. Ракетні, авіаційні, артилерійські обстріли в сумі понад чотириста разів. Саме стільки окупанти вдарили по дванадцяти населених пунктах Запоріжжя. Надійшло одинадцять повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. На Миколаївщині минулої доби ворог спрямував дрони по Куцурубській громаді. Також завдавав мінометних обстрілів по акваторії Очаківської. Інформація щодо наслідків ворожих обстрілів уточнюється.
Генштаб Зе Ес У звітує, протягом минулої доби українські оборонці денацифікували понад тисячу російських солдатів, а також демілітаризували п'ятдесят три одиниці автотехніки, сорок шість гармат, тридцять вісім броньовиків, двадцять сім безпілотників, двадцять п'ять танків, одну ер ес зе ве. Українська авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали тринадцять ударів по районах зосередження особового складу противника. Внаслідок чергової активізації спроб ворога штурмувати українські оборонці відбили понад сто сорок спроб російських збройних формувань просунутися вперед на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Куп'янському, Лиманському, Придніпровському напрямках. На окупованій частині Запорізької області Зе Ес У відпрацювали по ворогу біля Пологів, Василівки, мінус транспорт в районі Роздорів, мінус артилерія біля Енергодару та Дніпровки. На лівобережній Херсонщині прорідили лісові масиви біля Каховки і Таврійська, мінус вороже розташування біля Залізного порту. На Донеччині мінус жива сила окупантів у Верхньоторецькому та Ясинуватій, в Донецьку горіла техніка рашистів. Загалом протягом вісімсот вісімдесяти восьми днів Сили оборони України знищили таку кількість ворожих сил. триста шістдесят три літаки, триста двадцять шість гелікоптерів, понад дванадцять тисяч безпілотників, дев'ятсот шість засобів Пе Пе О, понад двадцять одну одиницю, двадцять одну тисячу одиниць автотранспорту, більше шістнадцяти тисяч гармат, понад вісім тисяч танків, більше тисячі ер ес зе ве, понад дві тисячі крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, одну субмарину і понад п'ятсот сімдесят сім тисяч окупантів. Важка артилерія та дрони «Камікадзе» вже звичне жахіття для мешканців Нікопольщини. Вранці російські окупаційні війська випустили снаряди з протилежного берега Дніпра, з території тимчасово окупованої Запорізької області по Марганецькій громаді. Сама ніч минула спокійно, чого не можна сказати вже про вечір. Ворог тричі атакував Нікополь із застосуванням дронів. Всього протягом попередньої доби по Нікопольському району окупанти випустили з десяток безпілотників і додали артобстріли. Під вогнем загарбників опинилися Нікополь, Покровська, Мирівська, Червоногригорівська громади. Пошкоджено інфраструктуру, господарську споруду та ЛЕП. В інших районах Дніпропетровської області доба минула без російських атак та обстрілів. Замість Костенка відтепер вулиця Степана Бандери. У відповідності до розпорядження Дніпропетровської обласної адміністрації ця вулиця і ще сто п'ятдесят чотири топоніми у Кривому Розі отримали нові назви.
Раніше, у відповідності із законом України про деколонізацію, Криворізька міська рада перейменувала всі топоніми, які мають зв'язок із державою-агресоркою Росією. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року в нашому місті нові назви отримали чотириста шістдесят п'ять топонімів, а з дві тисячі шістнадцятого – сімсот сімнадцять. Іменами полеглих героїв війни проти Росії на честь військових частин нові назви отримали шістдесят шість вулиць та інших топонімів. В той же час міська рада не стала перейменовувати вулиці і площі, які носять свої назви на честь особистостей, військових частин та подій Другої світової і війни в Афганістані. Їх перейменувала обласна державна адміністрація своїм рішенням від двадцять шостого липня цього року на власний розсуд. Згідно цього, місцевій владі в установленому порядку рекомендується протягом року забезпечити заміну показників назв вулиць, а також дорожніх вказівників, що містять старі назви об'єктів топонімії. Повний перелік нових назв можна побачити і ознайомитись на сайті Дніпропетровської О Д А. Літо із користю та новими знаннями і приємними знайомствами. На базі гімназії номер дев'яносто один, що в Саксаганському районі, діє цифровий освітній центр та дитячий майданчик літнього дозвілля «Дивокрай». Протягом майже двох місяців літніх канікул тут весело та цікаво своє дозвілля провели вже сімсот дітей віком від п'яти до сімнадцяти років. Які активності та можливості доступні школярам, бачили наші кореспонденти.
Заповнити прогалини в шкільній програмі та з користю провести час літніх канікул в комфортних умовах. Дізнавшись про таку безкоштовну можливість в цифровому освітньому центрі «Співдія заради дітей», який працює на базі гімназії номер дев'яносто один в Саксаганському районі, п'ятнадцятирічний Максим одразу скористався нею. На тиждень буває на цій локації щонайменше три рази. Але головна перевага цього місця, певен хлопець, це соціалізація та перебування в компанії з однолітками.
Що мене тут цікавить, то курси з математики та української мови. То тут безкоштовно проводяться такі курси. Це дуже цікаво і цього майже ніде в Кривому Розі нема. Оце єдине, єдине місце там, де можна безкоштовно приходити і слухати українську мову, математику. Також тут інтерактивні, інтерактивні ігри є, настольні ігри, можна проводити час з друзями.
Цифровий освітній центр дев'яносто першої гімназії почав свою роботу в жовтні дві тисячі двадцять третього за підтримки представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні та за фінансової підтримки глобального партнерства в галузі освіти джі пі і. Реалізацією проєкту займається команда благодійного фонду «Співдія». Тут є сімнадцять ноутбуків, необхідне мультимедійне обладнання. Щотижня в середньому сюди приходить до трьохсот візитерів.
Цифровий освітній центр – це дружній простір для дітей віком від п'яти до сімнадцяти років, який надає три послуги. Та це можливість Доступ до освіти з нашого простору. Діти можуть підключатися до дистанційного навчання. Ми їм надаємо необхідні всі гарнітуру, ноутбук та мишку, і вони можуть навчатися. Друга послугу: ми надаємо групи з психоемоційної підтримки та проводимо заняття з психоемоційної підтримки для того, щоб діти змогли вміти і опанувати навички боротьби зі стресом та розуміння власних емоцій. І третя послуга, яку ми надаємо, це надолуження освітніх втрат з математики та української мови, а також з початкових класів.
Із роботою цифрового освітнього центру в літній період ознайомився виконувач обов'язки мера міста. А також він відвідав і дитячий майданчик літнього дозвілля «Дивокрай», який пропонує маленьким криворіжцям цікаве дозвілля на базі дев'яносто першої гімназії. Активності, руханки, співи та танці, заняття англійською мовою із викладачами. Літо може бути не тільки періодом відпочинку, а й набуттям нових знань та друзів.
Не дивлячись на військовий стан, ми все робимо для того, щоб наші дітки і влітку в свої канікули могли безпечно відпочивати, могли спілкуватися. Для цього ми разом з нашими міжнародними партнерами і нашими навчальними закладами створюємо всі умови. Розпочалася п'ята зміна в школі. Сьогодні мені доповідали, що вже сімсот дітей відпочили за літні канікули в цій школі.
Рада оборони міста, влада Кривого Рогу та міжнародні партнери спільними зусиллями в межах нашого міста вже відкрили близько сімдесяти просторів для дітей, а також потужний мультифункціональний центр. Їхню роботу організували з урахуванням всіх заходів безпеки, адже це перша та чи не найголовніша умова для можливості їх функціонування. На базі дев'яносто першої гімназії також є тимчасове укриття на двісті п'ятдесят осіб. Тож в разі небезпеки гості дитячого майданчика літнього дозвілля «Дивокрай» та його наставники можуть комфортно перечекати неспокійні часи. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Залишився лише один день. З першого липня стартувала реєстрація електронних кабінетів вступників на бакалаврат, магістратуру та в коледжі після одинадцятого класу. Цьогоріч абітурієнти можуть подати до п'яти заяв на бюджет і до десяти на контракт без обмеження в кількості спеціальностей. Незважаючи на труднощі, пов'язані з війною, цьогорічна вступна кампанія не особливо відрізняється від минулорічних. Більше про неї та як вона проходила, дізнавалася Анастасія Костенюк.
Артем – абітурієнт, хоча хлопець лише нещодавно склав ен ем те, вже зараз готується до вступу на омріяну спеціальність – публічне управління та адміністрування. Прийшов до приймальної комісії разом з мамою за порадою, як правильно створити електронний кабінет, щоб подати заявки, з чим йому радо допомогли.
Сьогодні я прийшов до приймальної комісії для того, щоб створити електронний кабінет та зареєструватися до подачі заявок. Спеціалісти допомогли нам зі створенням електронного кабінету, правильну подачу заявок та розказали багато цікавого щодо спеціальності, на які я хочу вступати.
Як зазначає пані Галина, цього року до їх університету подало заявки тисячу шістдесят випускників. Незважаючи на складну ситуацію, цьогорічна вступна кампанія не особливо відрізняється від минулорічних. Проте у дві тисячі двадцять четвертому році систему реєстрації цілком перевели на цифрову. Відтак випускникам шкіл тепер не потрібно приїжджати до вищих навчальних закладів, щоб подати документи.
У нас можна відкрити неймовірні можливості навчання міжнародної академічної мобільності та відкриття творчих здібностей студентів. Наші консультанти детально розповідають про нові можливості для майбутніх студентів на кожній спеціальності. Це міжнародна академічна мобільність, вступ на англомовні програми, безкоштовне стажування в Європі, отримання грантів, працевлаштування і багато-багато іншого, саме для того, щоб ви обрали своє успішне майбутнє.
Як зазначає заступник голови приймальної комісії, ця вступна кампанія порівняно з минулими була надскладною, на що вплинуло декілька факторів. Один з найголовніших – війна, постійні тривоги та відключення світла. Другий – великий перелік пільгових категорій. Третій – збільшення кількості предметів для складання ен ем те. Саме зважаючи на останній, багато потенційних абітурієнтів не змогли вступити в омріяний виш.
Якщо зараз є національний мультипредметний тест дві тисячі двадцять другого, дві тисячі двадцять третього, дві тисячі двадцять четвертого років або ЗНО дві тисячі двадцять першого року, то можна ще подавати заявки на вступ до університетів. Якщо, як я вже сказав, якщо таких немає національного предметного тесту, да, то до університету в цьому році не вступиш.
І якщо ви ще не подали заявку до вишу, не зволікайте. У вас залишився лише один день, адже їх прийом завершується тридцять першого липня о вісімнадцятій годині. Не прогавте свою можливість стати студентом та отримати омріяну спеціальність. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Літній сезон приносить не лише тепло і сонце, а й проблеми для тих, хто страждає на алергію. Однією з найсерйозніших загроз для здоров'я є амброзія, рослина, пилок якої є потужним алергеном. Як захистити себе від її впливу та що роблять комунальні служби для боротьби з цією небезпечною рослиною, розповість наша Маргарита Назаренко.
Цього літа кількість людей, що страждають від алергії на амброзію, суттєво зросла. Цей бур'ян потрапив до Європи з Північної Америки, яка вважається його батьківщиною. Пилок цієї рослини шкодить не лише довкіллю, але й здоров'ю людей, адже є одним з найсильніших алергенів і може викликати серйозні проблеми зі здоров'ям, такі як риніт, астма та кон'юнктивіт. Тож більшість містян свідомо ставляться до проблеми. З кожним роком все більше людей страждають на алергію на амброзію, тож ми вирішили дізнатися, скільки саме мешканців нашого міста відчувають на собі цей дискомфорт та які заходи можна вжити, щоб уберегтись від цього небезпечного пилка. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи є у вас або у ваших знайомих алергія на амброзію?
Так, в мене є.
Скажіть, будь ласка, як покращити дискомфорт під час алергії, на вашу думку?
Ну, в плані.
Ну, що ви робите, коли у вас алергія? Можливо, п'єте таблетки?
Е, спрей і таблетки.
Чи допомагають вони вам?
Так, і уколи ще є.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас або у ваших знайомих алергія на амброзію?
Ні.
А як вважаєте, як зменшити дискомфорт під час алергії, на вашу думку?
Ну, пити ліки.
І все.
Мабуть, та позбавлятися амброзії.
Ну, не на амброзію. На амброзію не маю, але страждаю від алергії на щось інше.
А як вважаєте?
Взагалі, у нас я не бачила амброзії.
Ага, як вважаєте, а як зменшити дискомфорт під час алергії?
Треба пити пігулки.
Пити таблетки, правильно? А інші заходи не знаєте?
Вирізати траву, але в нас добре місто поборолося з амброзією. Я її не бачила. Її вже всю повиривали.
Так, є в мене самої.
Скажіть, а як ви робите так, щоб поменшити дискомфорт?
Пігулки приймаю, каплю нос.
Тримайте вікна та двері закритими, особливо вранці та в суху вітряну погоду, коли концентрація пилу найвища. Використовуйте очищувачі повітря з нейрофільтрами вдома для зменшення кількості пилку у повітрі. Регулярно проводьте вологе прибирання приміщення, щоб зменшити накопичення пилку на поверхнях. Носіть сонцезахисні окуляри та капелюхи на вулиці, щоб захистити очі та обличчя від пилку. Після повернення з вулиці відразу змінюйте одяг та приймайте душ, щоб змити пилок з тіла та волосся. Намагайтеся не виходити на вулицю рано вранці та в суху вітряну погоду, коли концентрація пилку найбільша. Використовуйте антигістамінні препарати за рекомендацією лікаря для зменшення симптомів алергії. За необхідності звертайтеся до лікаря-алерголога для отримання індивідуальних рекомендацій та лікування.
У вітряну суху погоду пилку буде досить багато, і людей, які хворіють, теж досить багато. Поки цей пилок зберігатиметься в повітрі, а це доки не буде заморозків або не підуть дощі, то люди чутливі, що мають непереносимість, алергію до цього пилку, почуватимуться не дуже добре. Клінічний прояв алергії – це чхання, сльозотеча, свербіж слизових, поганий стан. Та й найнеприємніше – це напади бронхіальної астми у людей, в яких реакція переходить з рівня очей та носа на рівень бронхів. Для покращення стану люди приймають препарати, але ми розуміємо, що вони не можуть на сто відсотків прибрати дискомфорт. Тому людина повинна сама обмежити перебування на відкритому повітрі, особливо у вітряну погоду.
При перших ознаках алергії лікарі радять звертатися за консультацією до алерголога. Крім того, місцева влада закликає мешканців активно боротися з амброзією на своїх подвір'ях та громадських територіях, щоб зменшити її розповсюдження та захистити здоров'я громади. В деяких районах вже організовані спеціальні бригади для знищення амброзії. Такі заходи спрямовані на зниження концентрації пилку в повітрі та покращення якості життя громадян.
Знищення амброзії необхідно проводити до початку цвітіння. Це дозволяє зупинити її розмноження та розповсюдження алергенного пилку.
У рамках міської екологічної програми проводиться комплекс заходів щодо локалізації та ліквідації карантинних трав. За ініціативи управління екології на території міста розміщується соціальна реклама екологічного спрямування. Вона направлена на підвищення екологічної свідомості громадян та проведення ними відповідних заходів на своїй присадибній ділянці.
Дотримуючись простих порад та об'єднуючи зусилля у боротьбі з цією рослиною, можна значно зменшити її вплив на самопочуття. Пам'ятайте, що ваше здоров'я у ваших руках, і своєчасні заходи допоможуть вам зберегти якість життя навіть під час сезону цвітіння амброзії. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Повернулись зі Словенії з новими силами та ігровими напрацюваннями. Криворізький «Кривбас» повернувся додому після тритижневих зборів, де активно напрацьовували колектив, який поповнили українські гравці та іноземні легіонери клубу. Після пари днів, які відвели на відпочинок після дороги, гравці провели перше тренування на газоні бази еф ка «Кривбас». Тож які настрої в команді і плани на найближче майбутнє, дивіться далі.
Зібрались на перше тренування після повернення зі Словенії. Криворізький «Кривбас» вийшов на фінішну пряму підготовки до старту української прем'єр-ліги двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять та до виступів у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять. На газонах тренувальної бази еф ка «Кривбас» червоно-білі в оновленому складі провели інтенсивне тренування.
Дуже позитивний настрій, вже хотілося додому, поскоріше, щоб вже розпочався чемпіонат, тому позитивні емоції з поверненням додому. Гадаю, що ми добре підготувалися, тому очікування, ну, звичні, перемагати, хочеться перемагати в кожному матчі, тому будемо прикладати всі зусилля, щоб здобувати перемоги.
Особливу увагу приділили новачкам команди, як з українським паспортом, так і іноземним легіонерам, які тільки-но починають свою адаптацію до вимог тренерського штабу «Кривбасу», специфіки малюнку гри команди, а також до кліматичних умов спекотного та сухого українського літа. Настрій після Словенії бойовий, адже провели шість зустрічей з командами з елітних дивізіонів Румунії, Швейцарії, Азербайджану, Хорватії, ОАЕ та Туреччини. Загалом дві перемоги, три нічиї та одна поразка. Червоно-білі забили дванадцять, а пропустили дев'ять м'ячів.
Настрій гарний, провели дуже непогані потужні збори, можна сказати, зіграли шість спарінгів. Повернулися додому, перед цим дали відпочити пару днів. Сьогодні вже зібралися і починаємо підготовку до матчу з Чорноморцем. Тому я бачу по хлопцям, що настрій непоганий, все добре. Будемо готуватися. Потихеньку вони починають інтегруватися до нашого складу, тим більше вони всі молоді.
Тому, я думаю, ніяких проблем не повинно бути. Я дуже розраховую на цих хлопців. Я розумію, що зразу вони не зможуть інтегруватися, треба час. Ми це всі розуміємо, і тренерський штаб. Тому будемо працювати.
Вже цієї суботи Кривбас прийматиме на своєму полі одеський «Чорноморець» в рамках першого туру української прем'єр-ліги. І вже за пару днів на криворіжців очікує виїзд до словацького міста Кошице, де восьмого серпня червоно-білі зіграють свій перший поєдинок із чеською командою «Вікторія Пльзень» в рамках третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.